Новий вид спорту дебютує у Парижі. 9 серпня відбудеться перший в історії Олімпійських ігор турнір з брейкінгу. Українській збірній вдалося завоювати 3 з 4 можливих олімпійських ліцензій. Тож нашу країну представлятимуть дві b-girls Анна Стефані Пономаренко і Катерина Кейт Павленко, а також бі-бой Олег Кузя Кузнецов.
Брейкінг насправді є унікальним видом спорту, видом мистецтва, який ввібрав в себе і танець, і атлетизм, і якісь силові навантаження, да, силові елементи, і акробатику, і капоейра. Дуже багато всього є в одному напрямку, і це досить складно.
Олег народився у Кропивницькому і саме там почав свій шлях у брейкінгу. Івент за івентом, батл за батлом хлопець будував своє міжнародне ім'я. Світове визнання здобув завдяки участі у чемпіонаті світу з брейкдансу 2016 року. У фіналі українець розгромив бі-боя з Японії з рахунком 3-0 і одразу став брейкінг-сенсацією. Фішок свого виступу на Олімпіаді не розкриває, але переконує, зробить усе для перемоги.
Ми називаємо це фішки, якісь комбінації, такі сети, які пробую зараз відпрацьовувати, відшліфовувати, чистити, щоб на Олімпіаду поїхати з таким дуже чітким арсеналом, з впевненістю і силою, і якби таким, ну скажімо, впевненістю в своєму арсеналі.
До Олімпійських ігор українські брейкінг-атлети готуються у Варшаві. Тренування по 3 години на добу, розтяжка, правильне харчування і повноцінний сон. Такий розклад спортсменів перед відповідальним змаганням.
Повторюємо рухи, робимо модуляції батлів для того, щоб підготуватись трошки краще. Але фокус на тому, щоб не вигоріти зараз і бути замотивованими і натхненними.
Катерина Павленко з Харкова. Брейкінгом займається з 9 класу. За час своєї кар'єри здобула статус європейської чемпіонки. На Олімпіаді в Парижі стартуватимуть саме жінки, наступного дня змагатимуться чоловіки. Загалом на іграх буде по 16 бі-боїв та бі-гьолз.
Формат битви буде один на один. Сформуються групи по 4 атлета, де кожен має побитися з кожним. Перше-друге місце, і ти йдеш далі. Сформується топ-8. Далі битва буде по 3 раунди, аж до самого фіналу. Якщо ти програєш у півфіналі, ти б'єшся за третє-четверте місце. Якщо ти виграв, ти б'єшся у фіналі і виграєш золото.
В Україні брейкінг розвивається з 1996 року. Основними центрами цього виду спорту стали Харків, Київ та Крим. З нульових і до окупації півострова Росією щоліта в Ялті змагалися брейкінг-атлети з різних країн світу. Олімпіада в Парижі для спортсменів – це ще один привід нагадати світові про війну в Україні.
Українські атлети можуть звертати увагу до України Нагадувати світові, що в нас ще триває війна, і своїми результатами, чи гарним виступом, чи в медіа мати можливість і користуватися цією можливістю для того, щоб звернути увагу мас на Україну і щоб про нас не забували.
Перед Олімпійськими іграми українські брейкінг-атлети поставили собі три завдання. Перше – не допустити на ігри росіян, і завдяки жорсткій дипломатії це вдалося. Друге – здобути максимальну кількість ліцензій, з чим також непогано впоралися. Залишилось третє – перемогти.